Сьогодні неділя, День Господній. Запрошую тебе до слухання Слова Божого. Євангеліє від святого Луки. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинувачували, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися». Став міркувати собі управитель: що ж мені робити, адже мій пан позбавляє мене управління? Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: «Сто мірок олії». І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: «Сто мірок пшениці». Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши вісімдесят». І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. А я вам кажу, набувайте собі друзів з неправедної мамони, щоб коли її не стане, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, нечесний у найменшому і у великому нечесний. Тож коли щодо неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. А тепер запрошую до роздумів. Знову Ісус порівнює Царство Боже із земним багатством, свідомим того, наскільки наші людські серця прив'язані до матеріального, до мамони. Тож Він пояснює нам правду про безцінне багатство, яким є Божа любов, використовуючи засоби відповідно до наших мір, образи, які ми можемо легко зрозуміти. Це показує глибоку істину, що тільки Він розуміє наші людські серця і не звинувачує нас у жадібності, а використовує цю слабкість, щоб змусити бажати чогось більшого, безцінного, святого.
Наче добрий батько, який, знаючи захоплення своєї дитини, використовує їх, щоб бути ближчим до неї. Рішення вибирати між благами цього світу та любов'ю приходить пізніше, але воно можливе тільки тоді, коли ми розуміємо, яку порожнечу приносять багатства та яку повноту дають стосунки з Богом. Молімося. Господи Ісусе Христе, я не хочу служити двом панам. Я обираю Твоє царство. Амінь.